Ну, що пов'язку ззаді два шва наложили на голові.
Вчора о 5-й годині розпочався недобрий ранок для Олега. Чоловіка двічі вдарив сокирою по голові його ж сусід.
Він спочатку сусіду поламав ручку, а потім постукав лопатою одним сусідам в калітку, постукав другим сусідам в калітку. Ну, ти не виходили, я вискочив, він почав махати лопатою, я в нього забрав лопату, він стукнув мене топором, я забрав в нього топор, заламав, ну і ждали поліцію. Я ж вихватив лопату, взяв її, швирнув, а він взяв топор і почав махати, ну, звісно, я його перехватив, ну, два рази він по мені попав.
Подружжя каже, їхній сусід – душевно хвора людина.
По-перше, там тільки один вигляд у нього такий, що вже дитина може злякатися. Отакий здоровий дядько, весь лохматий, інколи і перемазаний йодом мажеться, оце воно все ж і воняє і обливає йодом все кругом.
Людям страшно жити поряд з таким сусідом.
Діти в мене вдома. Ну, тобто в мене дитина йде в перший клас, тобто зараз він вже заходить у двір.
І як жити далі, і де гарантія, що він завтра не придушить якусь маленьку дитину або ще щось.
Сім'я Картанченків не єдині, хто постраждали від агресивного чоловіка. Усю вулицю тримає в страху.
Летять кирпичі до мене. Ну, це постійно. А в мене дитинка малая ходить. Кажу: "Гена, що ти робиш?" І що ви думаєте? Я ж не чекав цього. Він стояв з трубою, то він мене цією трубою в кишківник.
В травні місяці я працювала на своїй ділянці. Він побачив мене, підскочив, став обзивати. Я зайшла в дім, сказала чоловіку, він теж вийшов. Він своєї території замахується чоловіку по голові. Оце на проводі, оце оцим ботинком, оце він з своєї території, оце він бив.
Я боюся за калітку вийти. Матюхи, обзивання, і, ну, це страшне кидання, все, що у руках є.
Дети не могут выйти со дворов. Соседи проходят, люди проходят, он гноем их обливает. Вот. Женщины проходят, снимают штаны, ну, естественно, вываливает свои достоинства там или недостоинства, это само показывает.
Незважаючи на все це, станом на сьогоднішній день особа з візуальними ознаками психічних розладів продовжує знаходитися в себе вдома.
За фактом нанесення легких тілесних ушкоджень дізнавачі Броварського управління поліції Київщини розпочали досудове розслідування за частиною першої статті 125 Кримінального кодексу України.
Сусіди одноголосно кажуть, поведінка агресивного чоловіка загрожує життю та здоров'ю оточуючих та вимагають його ізолювати, відправити на лікування. Допомоги в цьому питанні просять у міської влади.
Насправді, якщо є рідні в такої особи, то цим всім має займатися не влада, а рідні, які зобов'язані за законом цим займатися. Є в нас, так щоб не помилитися, скажу, стаття 296 Цивільно-процесуального кодексу, яка регламентує те, що рідні мають займатися.
Із ріднів чоловіка є старший брат, який проживає в Києві. Той на лікування свого родича з очевидними психічними розладами махає рукою.
І що, я повинен його лікувати?
Ви боїтеся свого брата?
Я?
Ну, говори как есть.
Так, я там боюся ночувати. Все. Він за нож хватається.
Так як сам агресивний чоловік та його рідня бездіє, не дають згоди на лікування, у такому випадку потрібна примусова психіатрична госпіталізація. Її необхідність вирішується виключно в судовому порядку.
По даному факту можу сказати, що на сьогоднішній день вже відкрито і зареєстровано кримінальне провадження. Кримінальне провадження – це досудове слідство, його проводять поліціянти, слідчий орган. Вони беруть документи і заключення у лікарів, потім на основі цього звертаються до суду і суд виносить рішення. Якщо суддя отримує висновок і на підставі висновку лікаря виносить рішення, то така людина може примусово бути госпіталізована для надання допомоги.
Тож чекаємо висновок суду. У свою чергу міська влада обіцяє тримати цю ситуацію на контролі.